Позивач Деревій Іван Аркадійович зробив депозитний внесок на дитину, однак банк видав йому значно менше грошей. Чоловік вимагає 5 тисяч гривень. Відповідач Корішева Віолета Вікторівна, представник комерційного банку, переконує, що в їхньому комп'ютері зазначена інша сума.
Будь ласка, позивач, чим ви обґрунтовуєте свої вимоги?
В мене є донька. Єдина і кохана. Зрозуміло, що ми з жінкою все для неї і заради неї. В цьому році донька поступила в педагогічний інститут на музфак. Ми їй зовсім не допомагали. Вона це зробила сама. Це з одного боку. А з другого боку, ми з жінкою зробили все, що залежить від нас. У 2001 році, коли дочці виповнилося 14 років, я зробив депозитний внесок на доньку у розмірі 3000 гривень з 6% на дочку. У нинішньому році дитині виповнилося 18 років. Вона вже повнолітня. І має право забрати всі свої гроші зі свого рахунку. Дитина захотіла купити синтезатор. Але в банку нам сказали, що ми можемо забрати свої гроші тільки в розмірі 1240 гривень. На моє запитання, чому
Скільки, скільки? Три.
1240 гривень?
У вас є договір?
Є, так.
Подайте, будь ласка. Тобто вам, виходить, запропонували менш половини тієї суми, які дали без відсотків?
Так, так.
Ну, пред'явіть, будь ласка, відповідачу. Це їхній договір?
Ваша честь. Ну, печатка нібито наша, а договір я взагалі не знаю.
Скажіть, будь ласка, відповідач, вам позивач надавав цей договір?
Ну, договір, ну, так.
Вимогу ставив стосовно виплати тієї суми, яка там зазначена, 3 тисячі з відсотками?
Ні, ну вимога. Наш комп'ютер.
Хвилиночку, я не питаю про ваш комп'ютер. У мене є свій. Так от скажіть, будь ласка, оце гарно, ми будемо кожен своїм комп'ютером.
А в нас є свій комп'ютер. 1240.
У вас зараз є договір.
Ну, що ж договір?
Скажіть, будь ласка, коли до вас звернулися з цим договором, що ви зробили?
Ну, можливо.
До нас звернувся споживач, у нас є бухгалтерія, яка веде всі справи.
У вас є такий же договір? Так.
Чітко і ясно. Вся інформація в нас зберігається в комп'ютерному вигляді. Внесок 1000 гривень.
Хвилиночку, мене не цікавить, що і як у вас зберігається. Скажіть, будь ласка, відповідач, скажіть, будь ласка, ви можете надати суду ваш екземпляр договору?
Видати ми йому повинні 1240. Ну я не знаю, ну може яка взагалі-то півроку назад.
Мене не цікавить, що було у вас півроку назад, неділю назад і все.
Може, в нас і був якийсь випадок.
Де ваш екземпляр договору?
Договір я навіть з собою не брала. Якщо треба, то я принесу договір.
Будь ласка, дайте цей договір мені. Відповідач, ви подавали до органів міліції заяву стосовно того, що з боку позивача зроблено якісь шахрайські дії, щоб у вас шахрайським засобом вилучити якісь гроші.
У нас була... Він клієнт нашого банку.
Секундочку.
У нас є комп'ютерна система.
Ви подавали...
Вся інформація про клієнта,
Я сказав, відповідайте на запитання. Ці сказки будете своєму керівництву розповідати. Не розумію.
розумієте, я працівник банку, він клієнт.
Все, досить. Досить. Будь ласка, ви зверталися до банку?
На моє запитання, чому сума втричі стала меншою, банк, ваш банк, мені відповів, що так має бути,
Скажіть, будь ласка, хто згідно цього договору повинен отримати ці гроші? Ви або ваша дочка?
повинна була отримати наша дочка.
Правильно, тому що це договір по досягненню 18 років. А яким чином ви прийшли за грошима своєї повнолітньої дитини, шановний?
Привел її до банку, привів її до банку.
Хвилиночку, ви звертались до відповідача або ваша дитина? Де вона? В коридорі сиділа чи як?
Зверталась дитина. Я стояв там поза
Дитина все ж таки зверталася. Правильно. Правильно, зрозумів. Все зрозуміло.
дверима.
Так, що ви ще бажаєте надати?
Так ось, на моє запитання, банк мені відповів, що така сума зазначена у них у програмі. Але ж в моєму договорі зазначена інша сума. Але ж в чому зрозуміло?
Мені зрозуміла ваша позиція. Будь ласка, ми зобов'язані по закону надати слово відповідачу. Відповідач, будь ласка, скажіть, в зв'язку з чим не була виконана договорні зобов'язання?
Ваша честь. Ваша честь. Договорні зобов'язання були виконані. Ми виплачуємо 1240.
Хвилиночку, відповідач, скажіть, будь ласка, у вас договір не представлений.
Ну, можливо, це якась помилка. Можливо, це якась помилка. Півроку тому
Хто до вас звертався? Позивач або зверталась донька позивача?
до нас звертається клієнт банку, щоб йому виплатили депозитні кошти.
Зрозуміло. Давайте так. У кого, крім цього, ще є якісь докази?
У нас є свідок. Півроку тому у нас наша система, хакери занесли якийсь вірус.
Так.
У нас ледь база не полетіла вся в банку, розумієте?
Так. Так.
То, можливо, тут якась і помилка, ну, я не знаю, треба викликати нашого свідка.
Суд не вважає за потрібне визивати вашого свідка. Відповідно до діючого законодавства, свідки викликаються тільки тоді, коли вони можуть надати безпосередню інформацію, яка стосується цього справи. Суд не вважає, що покази вашого свідка стосуються цієї справи.
Ну, як же не стосується? Він наш системний
Це думка суду.
Віолетта Вікторівна.
адміністратор.
Ще якісь докази є? У вас.
Ну, у нас
Суд йде для прийняття рішення.
Прошу всіх стати.
Прошу сідати. Рішення суду. Договір банківської позики відноситься до договорів, які заключаються в письмовому вигляді. І тому судом будуть сприйматися тільки письмові документи, і ніякі посилання на комп'ютерні бази не будуть сприйматися судом і не є належними доказами. В зв'язку з цим, відповідач, ви відшкодуєте доньці позивача ці кошти.
Я хочу додати трошки.
І якщо, шановні, це моя вам порада, ви ще їх не виплатили, то, будь ласка, я вам раджу, виплатіть добровільно, бо це вам пізніше дорожче обійдеться.
у нас помилка.
З іншого боку, мій позивач, в зв'язку з тим, що судом так і не з'ясовано, все ж таки, по-перше, хто звертався до банку, ви чи ваша донька,
Донька? Звісно, донька.
Але ваша честь.
то навіть тому, коли до банку зверталася ваша донька, тобто належний власник цих коштів, ви, шановний, вже не маєте права подавати позов до суду. Це кошти вашої доньки, і тільки їй належить, шановний, тільки їй належить право розпоряджатися.
А хто має право? Вибач.
Вона може витратити ці кошти будь-куди, вона може подарувати ці кошти відповідачу або, знову ж таки, віддати банк вам.
Але ще
Ви можете виступати в суді не позивачем, а лише за дорученням власника цих коштів, як представник. В зв'язку з тим, що позов подано неналежною особою, звертаю увагу, не в зв'язку з поломкою вашої системи, а тільки тому суд відмовляє вам в позові. Але звертаю вашу увагу, що як тільки ви, точніше не ви, а ваша донька, звернеться з позовом, то будь-який суд відшкодує їй не тільки оці суми, які ви, заборгував їй банк, а ще й такий же, як мінімум, моральний штраф.
5 тисяч гривень.
Ну, але ж ви розумієте, комп'ютерна
І ще 5 тисяч морального.
5 тисяч гривень.
Тому моя порада вам, відповідач, можете й до неї прислухатися, можете ні, це вже тільки порада,
система.
5 тисяч гривень.
виконати ті зобов'язання, які записані за договором.
Я розумію, але
Рішення прийнято.
Прошу всіх стати.
Я впевнений, що моя дочка купить собі синтезатор. Все.
Ми перериємо всі наші архіви. Я думаю, кошти знайдуться.